Слизові оболонки піхви, очей дуже гормоночутливі. Яєчники перестають працювати. Виникає запах, який більшість жінок порівнюють з запахом гнилої риби, там, тухлої риби. Виділення можуть ставати ліпкими, більш рясними. Сеча може мимовільно трішки підтікати при кашлі, при чихах або при різких рухах. Вітаю! Мене звати Наталя Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог та засновниця медичного центру «lior», безпечного та екологічного місця для жінок з усього світу, де ми використовуємо інтегративний та холістичний підхід до здоров'я пацієнта. І сьогодні темою нашої розмови буде неприємний запах з вагіни. Основними причинами, чому виникає неприємний запах в інтимній зоні, незалежно від віку, це є гормональні зміни. Так, гормональні зміни стаються у сучасних жінок не тільки в періменопаузі або в менопаузі. Дисбаланс між бактеріями в піхві гарними, умовно поганими та поганими, виникненням порушень гігієни, порушенням в харчуванні, а також найголовніше, те, що притаманно для жінок, у яких були травматичні пологи, це порушення цілісності зовнішніх статевих органів. Що я маю на увазі під гормональними змінами в слизовій оболонці? Ми, жінки, дуже чутливі до коливань нашої гормональної системи. Наші слизові оболонки, слизові оболонки піхви, очей, вони також дуже гормоночутливі. Гормон естроген, він відповідає за те, щоб слизова вульви, вагіни, вона мала певні шари, да, і була здатною до адекватної лубрикації. І коли у жінки в періменопаузі або в менопаузі, або у жінки репродуктивного віку, або дівчинки-підлітка стається зниження естрогенів в силу різних причин, да? Не тільки тому, що яєчники перестають працювати, наприклад, довготривалий прийом низькодозованих комбінованих оральних контрацептивів, де низька доза естрогенів, вона не відповідає потребам жінки, і це призводить до витончення слизових. Слизові перестають виконувати свої захисні функції і створюються умови для того, щоб свої гарні бактерії, лактобактерії, палички Дедерляйна, вони перестають бути головними, і на перше місце виходить умовна патогенна флора, така, наприклад, як Гарднерелла вагіналіс, їх насправді дуже багато, це умовно патогенної флори. Виникає оцей якраз такий, запах, який більшість жінок порівнюють з запахом гнилої риби, там, тухлої риби або тухлих спорчених яєць. Цей неприємний запах, да, він може супроводжуватися виділеннями, а може бути сам по собі і не бути пов'язаним зі зміною виділень. Хоча в більшості випадків дійсно виділення можуть ставати там ліпкими, більш рясними, але Війна принесла в наше життя зміни симптоматики більшості захворювань. Також впливає на створення неприємного запаху з піхви таке явище, як нетримання сечі. І в сучасному світі я помічаю, що жінки не завжди самі навіть помічають, що в них трапляється ця проблема. Тобто вони відмічають, що так, є якась підвищена вологість в цій зоні, але внаслідок того, що жінка знаходиться постійно в стресі від сирен, від нальотів дронів, тобто коли ти знаходишся під тиском обов'язків, які ти маєш робити щоденно, да, ти просто-напросто інколи не помічаєш якихось таких умовно легких дискомфортів. З одного боку, нетримання сечі, воно обумовлено оцим хронічним стресом, в якому живуть, да, сучасні українки, і це призводить до того, що сеча може мимовільно трішки підтікати або підтікати там при якихось напругах, при кашлі, при чихах, або при різких рухах, або при піднятті чогось важкого. Але жінка настільки знаходиться у виконанні своїх щоденних рутинних обов'язків, що вона просто цього не замічає, і оця така вологість, вона якраз створює умови для того, щоб зростали умовно патогенні флори і продукували цей неприємний запах. Крім того, якщо жінка постійно відчуває цю вологу, що вона починає використовувати? Звісно, щоденки, да, тобто гігієнічні засоби для менструації, які ми називаємо щоденки. Правильна спідня білизна – це спідня білизна, яка є бавовняною, або це білизна, яка має довгу та широку ластовицю, яка завжди є бавовняною. Тобто зона сідниць, зона промежини, да, вона має бути вкрита бавовняною ластовицею. Це дуже важливо.